Всім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Мар'яна. Сьогодні я вас запрошую подивитися, які я маю інструменти для в'язання. Сьогодні в нас 10 липня. Вчора я виставила відео з своєю літньою пряжею, які у мене запасики. А сьогодні в мене вже прийшов мікрофон, і я одразу вирішила познімати для вас відео, яке я пообіцяла, з своїми в'язальними інструментами. Це будуть спиці, гачки і інші детальки, які я використовую при в'язанні. І так, <laughs> хочу вам спочатку похизуватись мікрофоном, який я отримала сьогодні. Прийшов мені ось такий мікрофончик. Тут в Чехії він коштує 500 корун. Він до айфона, можна замовити і до андроїда такий. Ось такий помічник у мене тепер є. Так, і починаємо з спиць, тому що спиць у мене найбільше, тому що я така, я люблю в'язати гачком, але щось не те. Більше я полюбляю в'язати спицями. І що я більше люблю в'язати, оце шкарпетки. Особливо з цієї секціонної пряжі. Вони такі цікаві, вони такі красиві, вони мені так подобаються. Це просто я відпочиваю, коли я в'яжу такі шкарпеточки. Хоча у мене є плани на те, щоб зв'язати шкарпетки з однотонної ниточки і зв'язати їх узором. І я думаю, що все наздожену, і це теж колись буде. І так, спиці, яких у мене найбільше, оце KnitPro Zing. Оце двоєчка, потім у мене є 2,25 розмір, потім у мене є розмір 2,75, оце в нас 3 мм і 3,25. Майже всі розміри, які потрібні. Не вистачає тут тільки розміра 2,50, але про цей розмір трошечку пізніше. Так, ой, вибачайте, зараз я цими спицями нічого не в'яжу, тому що шкарпеточки, які в мене були в процесі, вони вже готові. В наступному відео я вам обов'язково їх покажу. Так, я люблю в'язати цими спицями, можу їх рекомендувати. Ними класно в'язати, петельки бігають по цих спицях.
Досить непогані, я вам скажу, при в'язанні. Я багато, за цілу зиму я ними в'язала. Але бачите, що тут не вистачає спиць номер 2,50. Коли я купляла такі вже більш-менш якісні спиці в Празі в магазині Yarn Quen Praga, то я купила собі, вже не пам'ятаю точно, котрі якісь дві пари спиць різних. Купляла собі там ще пряжу, опал, пам'ятаю, купляла. Ну, це я <laughs> починала в'язати ці шкарпеточки, бо до того часу я не дуже в'язала шкарпетки, я більше в'язала плечові вироби. І я собі вирішила купити якісніші спиці для шкарпеток. І 2,5 розміра Zing не було. Вони мені, дівчата в тому магазині, порадили шпиці ChiaoGoo, за що я їм дуже-дуже вдячна. Оце просто неймовірне чудо, як я люблю ними в'язати. Вони ну, дуже, дуже вони практичні. Розмір 2,5, як бачите. Я би, чесно, купила собі такий цілий набор, але, ну, ми розуміємо, що вони не дешеві. На жаль, ціну я вам не скажу, бо це вже було давно, коли я купляла. Але якщо ви захочете, я вам можу дати посилання на цей магазин, в них є інтернет-магазин, і ви там можете подивитися, яка в них ціна, якщо вам вигідно, можете замовити. Або якщо ви знаходитесь в Празі, то можете собі поїхати і купити. Якщо вам буде цікаво, дам вам адресу. І так, далі, що вам ще хочу показати. Ви розумієте, коли я почала ними в'язати, <laughs> цими спицями, то це, звичайно, для мене було, ну, просто відпочивалка, коли я в'язала цими спицями. Тому що до того в мене були, оці я приберу трошечки на сторону, до того в мене були звичайнісінькі ж спиці, які я купила в Чехії. Звичайнісінькі галантереї, там, де продається звичайна чеська пряжа. Купила собі отакі спиці поні. Оце у мене було 3 мм, ще у мене є 2,75, оце, ні, це від Knit Pro, вибачайте. Ну, це теж такі не дуже якісні спиці.
І ось такі поні 3,5 мм. Ну, таке, знаєте, воно як дуже хочеш в'язати, не знаєш, де купити на швидку руку, то нормальний варіант. Але коли ти вже попробувала KnitPro Zing, то, звичайно, ці спиці так тихенько пішли на сторону, і вони просто в мене тепер лежать. Ну, хай лежать. Десь, може, треба буде більше процесів в'язати, або десь переставити якийсь процес на інші спиці, то вони мені, звичайно, десь згодяться. Так, дівчата, під кінець зими я щось надумала собі попробувати купити спиці KnitPro Symfonie. Чому? Тому що в мене є спиці Symfonie кругові, на яких я в'яжу плечові вироби. І я подумала, а чому не замовити собі якісь Symfonie для в'язання шкарпеток? Я вам скажу, я могла це зробити давно, і цих всіх KnitPro Zing могло в мене, напевно, і не бути. Може, були якісь дві пари, які я купила на початку. Тому що KnitPro Symfonie – оце надзвичайне щось. Я обожнюю ними в'язати, але я боялась їх купляти із-за того, що я боялася, що я їх поламаю. Бачите, який тут розмір? 2,25 мм. У мене була ситуація, я вже розказувала в попередньому відео. Я купила собі перші дерев'яні спиці, теж були KnitPro Symfonie, кругові. І я коли докручувала спицю, вони знімальні були, звичайно, і я коли до цього тросика прикручувала спицю, то я притисла сильно на дерево. Ви ж розумієте, коли нема в людини практики працювати з дерев'яними спицями, то я їх як закручувала, я зламала спицю. Я від того часу, в мене якийсь був страх, що я дерев'яні спиці буду ламати, я з ними не буду вміти працювати, я їх не хотіла собі брати. Але потім, <laughs> коли у мене вже я купила собі ще дерев'яних спиць кругових, думаю, не так вони і ламняться, просто треба до них бережно ставитись, дивитись за ними, не будь-де кинути, не докручувати за спицю, а за цей стаканчик брати і докручувати. І так у мене потім появились і ці дерев'яні шкарпеткові спиці. Я їх обожнюю. Я ними тільки що дов'язала свої шкарпеточки.
Дівчата, руки відпочивають, просто відпочиваєш, коли в'яжеш цими спицями. З радістю би ще прикупила, але <laughs> розумію, що на даний момент у мене запас на шкарпеткові спиці є, поки що їх мені вистачає. Але, дівчата, якщо захочете, я вам їх рекомендую. KnitPro Symfonie для мене це просто бомба. Так, ще в мене є такі спиці, дерев'яні теж, це Lantermoon. Чогось я наслухалась у відео в Ютубі, що це дуже такі круті спиці. Думаю, а чому б і ні? Попробую, візьму собі, взяла собі аж дві пари. Бачите? Lantermoon у мене 2,5 мм і 2,75 мм. Аж два набори, але я щось уже ними не встигла так аж сильно пов'язати. Щось одним із них я пробувала в'язати, а щось вони мені не дуже, не знаю, не запали дуже аж так сильно в душу, як KnitPro Symfonie. Чому? Тому щось вони не дуже сковзить по них ниточка. Може, якась інша ниточка, бо на них краще в'язалась. Не знаю, маєте якісь ну, вже навички з ними, ви вже, може, в'язали з цими спицями. Напишіть, будь ласка, відгук, як вони вам, як вони для вас, ці спиці Lantermoon. Може, щось інше з ними в'язати, якусь спеціальну ниточку, спеціальну пряжу для них брати. І так, всі шкарпеткові спиці я вам показала. Тепер хочу вам показати свої кругові спиці. І так, кругові спиці в мене є два набори. І так, один набір у мене, який я собі привезла ще з України. Цей набір у мене вже років, не знаю, дуже багато. Десь 6, може 7, я не знаю. Тут у мене просто ще додаткові якісь тросики я докупляла, але цей набір, я була така в захваті з ним. Я так його любила, я його захватила з собою з України, думаю, беру, бо там щось в Чехії по-любому якусь пряжу я знайду, ну щось собі взяла з дому, якусь пряжу, але так не дуже багато. Думаю, щось докуплю, по-любому десь знайду, та й буду щось в'язати, бо ви ж розумієте, ну як ми без в'язання? Це в мене KnitPro Zing, такі металічні спиці. Я думаю, вже багатьом з вас знайомі, але можу показати. Ось, наприклад, вони йдуть від 3,5, потім 4, 4,5.
Це в нас буде, напевно, 5, 5,5, 6, 7 і 8. Ну, ось такі вони кольорові, цікаві. В'язати ними непогано, але до тих пір, поки ти не спробуєш в'язати іншими KnitPro Symfonie. До тих пір для тебе це класні спиці. Коли ти попробуєш в'язати спицями KnitPro Symfonie, все, KnitPro Zing йдуть в сторону. І що я зробила? Я собі попробувала в'язати цими KnitPro Symfonie, взяла троєчку на пробу. Дівчата, руки відпочивають. Ти зовсім не відчуваєш, що ти в'яжеш. Це просто, ну, ти задоволена, коли просто в'яжеш, а коли ще в'яжеш такими спицями, то це подвійне задоволення. І так, купила я собі такий набір, <laughs> довго над ним думала, думала і вирішила купити. Дівчата, я дуже задоволена, рекомендую. Якщо ви не купите собі цілий набір, купіть собі хоч якісь самі ходові для вас спиці з KnitPro Symfonie. Ось у мене тут номер 3,5, четвірка у мене в роботі, 4,5, 5, 6, ой, вибачайте, 5,5, 6, 7 і 8 міліметрів. Ось такі спиці є в наборі. Звичайно, все йде додатково доповнення до них, які потрібні. Ось такі, по-моєму, це їхні. Дуже, мені кажеться, <laughs> в мене вже стільки цих різних тросиків, що я вже не пам'ятаю, які їхні рідні. Да, це їхні рідні, бо вони прокручуються. Оці чорні. Вони в мене в роботі. Це 40 сантиметрів, по-моєму. І ще другі в мене є два тросики в роботі. От так прокручується цей стаканчик. Ну, нормальні, мені подобається. Так, дівчатка, зараз я вам ще покажу, які у мене ще є спиці, але це мої фаворити. З 10 балів я би їм дала навіть 11, <laughs> якщо би можна. Ось так. Так, дівчатка, хочу вам ще показати, які у мене ще є додаткові спиці. Отакі двоєчка від KnitPro Zing, суцільні, і 2,5 теж від KnitPro Zing, теж суцільні. Оце щось таке пов'язати, якийсь аксесуар невеличкий, або резиночки десь треба пов'язати. Таке додаткові спиці. Ще я собі брала тросики, тому що мені було важко Вирішити, який тросик для мене кращий. Я вам скажу, що, напевно, чорний тросик від KnitPro Symfonie, що йде в наборі, оце самий найкращий, я думаю. Такий він гнучкий, стаканчики прокручуються, нормальний такий тросик. Брала я собі такий фіолетовий від KnitPro. Бачите, не дуже він мені подобається, твердий досить. Стаканчик тут не прокручується. Він суцільний, іде з тросиком. Не дуже мені подобається оцей тросик. Він у мене, на жаль, поки що лежить. Так, потім іще в мене є спиці. Брала я на пробу перед тим, як купляти собі набір KnitPro Symfonie, я вирішила попробувати ще KnitPro Mindful, тому що багато хто з дівчат розказував, що їм ці спиці подобаються. Мені вони не дуже підійшли, щось вони для мене гострі, металічні, цокають при в'язанні. Звичайно, дерев'яними, коли в'яжеш, тихенько собі в'яжеш, нічого тебе не дратує. А ці трошечки такі, вони стукотять, мені вони не дуже сподобались. І до них є тросик, теж твердий, цей зелений тросик. Стаканчик не прокручується, він досить твердий. Твердий цей тросик, мені він не подобається, тому я їх майже не використовую. Так, тепер ще собі я взяла такі дерев'яні спиці на пробу. Ginger, KnitPro Ginger. 3,75 номер, досить непогані. Я б сказала, вони майже такі, як KnitPro Symfonie, але джинджери, вони якісь трошку такі сухіші, не дуже гладенькі. Ну, більше мені все ж таки подобаються Symfonie, в який раз уже повторюю. Так, ще я собі купила, дуже захотіла якісь роз'ємні спиці. Вони роз'ємні, звичайно. Так, можу перед вами розкрутити. Це у мене ChiaoGoo. Думаю, ну, попробую я купити собі ще роз'ємні ChiaoGoo, бо тросик такий вроді непоганенький, м'якенький. А ви розумієте, що тросик від ChiaoGoo, він не підходить до KnitPro, тому що тут зовсім інший йде, ну, інакше вироблено, зроблено. Тому не підходить, і я собі вирішила купити одні на пробу спиці ChiaoGoo. Я вам скажу, що, зараз покажу, вони дуже гострі. <laughs> Я ними пробувала в'язати. Дівчата, я не можу ними в'язати. Для мене вони дуже гострі, аж занадто. Може, десь щось я пов'яжу ними, побачимо. Вони тонесенькі.
Так, це розмір спиць. Двоєчка, це дуже тонесенькі спиці. Ну, я думала, що якісь літні вироби собі пов'яжу на двоєчці, там такими тонесенькими спицями, ChiaoGoo, такі ж, ну, ви розумієте, що <laughs> і не дешеві спиці, і вроді такі популярні, але, на жаль, не для мене. Так, дівчатка, на спицях все. Тепер переходимо до гачків. Їх у мене дуже мало, небагато, ну, небагато. Я б сказала так, що якщо я не дуже ними в'яжу, то для цього <laughs> на цей раз і багато досить. Вони різні у мене, я навіть не знаю, які це фірми, хто виробник, і дешеві, ось такі чеські, якісь щось я там хотіла швиденько собі зв'язати десь, і товстіші є такі пластмасові, десь в дешевих таких магазинах собі накупляла. Оце у мене поні, ну, звичайні гачки. До гачків я не дуже прискіплива, тому що майже не в'яжу ними. Ось такий набір я собі купила, щоб в мене були всі. Це недорогий набір, я купляла в Празі в магазині 100 клас. Дочці теж купляла в подарунок набір гачків. В неї в наборі були ще такі якісь додаткові інструменти. Ну, не якісь, ми ж знаємо, які. Ось такі дві заглушечки, одна менша, одна більша. Ось такі маркерочки, але це для в'язання спицями більше, для в'язання гачком вони не потрібні, дочка не в'яже спицями. Ось такі ще маркерочки. І це для в'язання, це для того, щоб зняти з спиці спинку, наприклад. Коли ми лишаємо відкриті петлі, то знімаємо, ми щось нам треба зняти додаткове, то я знімаю на такі шпильки. І ось такі там були ще інструменти для в'язання кос. У мене вони вже, звичайно, є, ці всі інструменти, але дочка каже, мені вони не потрібні, тому віддала мені. Так, ще в мене, покажу вам, звичайно, що в мене є ще ось такі ще інструменти. І це все доповнення до в'язання. Ось на це я перекидаю коси, коли в'яжу якісь коси. Це для того, щоб зняти петлі, щоб вони десь полежали на стороні. Так, далі в мене ще я собі взяла такі заглушечки класні від KnitPro. Вони такі м'якенькі і на більші спиці є, бачите? І на маленькі спиці. Вони дуже класні, м'ягенькі такі, прорезинені. Це мені подобається. Десь потрібно поставити на спиці, щоб не текли петлі. Так, далі в мене є ще, так, покажу вам маркерочки.
Так вони у мене <laughs> зберігаються. Оце звичайні, я їх навіть відкривати не буду, десь на Тему я купила чи на Шейні. Ну, я ними, не, <laughs> можна сказати, не користуюсь. Вони красиві, але щось вони твердуваті, незручні. Оце теж я ці лампочки, так хотіла лампочки, купила десь на Тему, чи де вони дуже тонесенькі, такі непрактичні. Я не можу на них звикнути. От самі мої улюблені оці маркери пластмасові і оці малесенькі. Ну, коли які треба. Десь малесенькі треба, десь більші, звичайні маркерочки. Так, ще в мене є лічильники для в'язання. Ось такі, це від KnitPro, по-моєму. Цей у мене вже років, може і 10, не знаю, дуже давно. Він вже такий старенький, бачите, і пожовтілий, але мені не вистачало, то я собі купила ще один. Так, але між тим, як я мала цей і купила цей, я собі купила ось такий лічильник. Це теж він Німфу, але я вам скажу, що він мені не подобається. З одної сторони, добре, бо, наприклад, цей, коли десь поставиш, притиснеш і зразу хтось нажме тобі, чи ну, воно нажметься просто саме якось. То це я, ну, такий він ніжненький. Цей, о, тут треба добре нажати, щоб воно перескочило далі. Але я не люблю цей звук, це тверде нажимання, хочеться, щоб було зручненьке щось. Коли тобі треба щось збити, тут, наприклад, коли збити, то треба на маленьку цю кнопочку нажимаєш і вже воно збилось. А на цьому треба все крутити тут збоку. Бачите, треба перекручувати, щоб воно все пішло, ну, відрахувалось на нуль. Таке, не дуже він мені подобається, мало коли ним користуюсь, хіба що багато процесів, то десь треба взяти третій лічильник. А так, більше цими двома користуюсь. Так, ще в мене така сантиметрова стрічка, теж я купила в магазині Yarn Clan Praga. Ось так витягується, не рветься, все сховане. Розтяла собі, поміряла, на кнопочку нажала, все, ось на цю кнопочку і все стало на місце. Так, потім, ну, звичайно, такі ножиці невеличкі, маленькі, мені більше не треба якісь на даний момент, якихось, ну, не знаю, ексклюзивних. Ось, і ще в мене є такі голочки. Оце голочки мої улюблені. Це коли закриваєш шкарпетки голкою. Ну, ви розумієте, як мисок, коли дов'язала шкарпетку, я закриваю голочкою. Це саме-саме найзручніше. Вставляєш собі сюди ниточку і просто зашиваєш. Дуже класно. Це якби ти, не знаю, в'язала просто, не відчувається навіть, що ти шиєш.
Десь для товстої ниточки, яка не влізає в звичайне вушко, от вона туди-сюди влізе. Дуже, дуже рекомендую оці голочки. Тут є три розміри, це якби шпиці йдуть 2,25, 2,75 і 3,2 мм. Ось такі голочки. Так, і ще в мене є ось такі голочки. Для чого вони мені? <laughs> Я ними люблю ховати кінчики. Коли ззаді на виворітній стороні береш, і воно дуже, вони гостренькі, бо ці, наприклад, вони такі тупенькі кінчики, вони як на спицях, у них тупесенькі кінчики. А ці голочки гостренькі, то я люблю ними ховати кінчики. Так що ось такі у мене інструменти, дівчата. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео. Якщо є якісь питання або щось, якісь, може, поради до мене, пишіть, будь ласка, в коментарях, буду рада. Підписуйтесь, не пропущайте, будуть іще цікаві відео, буду показувати через пару днів, що я нав'язала за місяць. Є у мене вже і готові роботи, і ще процесики. До зустрічі! Всього найкращого!